Привітик, моя дівчинка, привітик, моя хороша. І я твій English tutor. Сьогодні буду ділитися фразами, які came on my mind. Давай уявимо, що ти нещодавно розійшлася зі своїм екс, і твоє завдання його максимально уникати. Steer clear of your ex. Steer clear of your ex. Означає, максимально уникаємо його і, пожалуйста, не даємо йому ніяких шансів. Зайка, ти обов'язково achieve milestone, і повір мені, що він тоді вернеться. Ви дуже сильно старалися і досягли якогось успіху, вкладаючи дуже великі зусилля. І ніхто, окрім вас, не має права наслаждатися цим зусиллям. Тому ex. Повір, a little bit later ти will rizz on somebody. Rizz on somebody. Що означає крашнешся на когось? Крашнешся на когось, хто буде дуже successful, успішний, бізнесмен і так далі. Такий, який буде заслуговувати саме тебе. That's it. Це ще все, що є в твого тютора в голові сьогодні. Чекай наступної частини.